Він смерть, що ховається на видноті, привид якого не можна знайти. Удар його серця веде в небуття. Він снайпер, який забирає життя. Колись все в Миколи інакше було. Він мав дім, дружину, та все це пішло. Одного бо дня страшна сталась біда. Прийшла в Україну триклята орда. І хоч пацифістом він був все життя, нікому з людей не бажаючи зла, до рук візьме зброю, піде у бій і кулями дім боронитиме свій. Спочатку Микола був в війську чужим, мирняк нарікли його за пацифізм, та зрештою став серед них він своїм. Тепер Білий Ворон його псевдонім. Снайперів, знано, не любить ніхто, від них не сховатися навіть в окоп. Вони тебе бачать, коли ти їх ні. Один лише постріл і очі скляні. Подивитися фільм цілих є 5 причин. Їх усі ви знайдете у відео цім. Про них вам розкаже покірний слуга на ім'я Кіномозок. Коли що, то це я.